Є з нами Роман КОСТЕНКО на скайп-зв'язку. Долучаємо його до цієї розмови. Це народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Не будемо довго розпочинати. Що на Сумщині зараз? Те, що всіх хвилює, ну, цікавить, але так цікавить лише з тої точки зору, що ми справді переживаємо, а що ж на наших кордонах і як, як тримається ця область.
Ну, там ідуть бої, область тримається, ситуація, вона, ну, як завжди, у нас не було з початку двадцять другого року легких ситуацій. Да? От були десь тяжкіші, які ми вистояли у двадцять другому, а далі вже, скажімо так, по напрямкам окремим то загострюється, то знову втихає. Тому зараз там це один із самих таких гарячих напрямків, де противник намагається захопити максимум території і наблизитись до Сум, як ми думаємо, там на відстань артилерійського пострілу, для того, щоб тероризувати потім місто і, ну, і, і мати можливість там створити на вузькому тому участку, який він там проходить, якусь буферну зону для себе. Звичайно, це не та буферна зона, яка там в реальному розумінні, яка там вони розповідали по всьому кордону, але їх завдання – це наблизитись до Сум. Тому, ну, там сили оборони стоять, туди направлено багато підрозділів, в тому числі і спецпідрозділі, там, і ГУРу, ССО і інших, які з завданням зупинити ворога.
А Дніпропетровщина, пане КОСТЕНКО, тому що теж важливо, а що там, наскільки вони зараз за останній час просунулися?
Ну, ми пам'ятаємо з вами, що ну, Дніпропетровщина – це таке політичне питання для росіян. Ми розуміємо, що там, коли говоримо, що ворог входить в Дніпропетровську область, це не означає, що почався наступ на Дніпропетровський, от завтра вони будуть штурмувати Дніпропетровськ. Да, ситуація там складна, вони для себе вибрали напрямок на стикі трьох областей, де найближче було до Дніпропетровської області. Я пам'ятаю, мабуть, ще три місяці назад, можливо, і більше, ми говорили про те, що ворогу там залишилось спочатку десять кілометрів, потім сім кілометрів, потім п'ять. Ну от буквально там менше ніж за півроку вони пройшли ці п'ять кілометрів, і зараз вони вже загрожують тим, що вони зайдуть на адміністративні кордони. Там вони ніяк не помічені, але на карті, на карті там можна це бачити. І, звичайно, вони це хочуть подати як свою перемогу. З військової точки зору, ну, крім того, що ми там відійшли на, на якісь там п'ятсот-шістсот метрів, це там особливої там особливо успіху вони не матимуть, але політично будуть це, скажімо так, піарити, не знаю, там будуть вносити це в свою конституцію, як вони можуть. Вони по факту можуть і без цього все внести собі в конституцію, ніхто Росії нічого не скаже, бо це країна-терорист. Не що хочеш роблять. Тому, да, вони намагаються продавлювати і, і намагаються, я ще раз кажу, досягти оцієї політичної цілі своєї для того, щоб, ну не знаю, може потім претендувати, претендувати, але вони претендують на всю Україну, за їх словами. Тому, звичайно, потрібно все робити, щоб вони не просувались. Але ще раз кажу, ну ніякої трагедії, якщо наші сили оборони все-таки вони продавлять, то там трагедії з військової точки зору точно ніякої не буде.
А чи є ось ця проблема, про яку е, пишуть навіть окремі народні депутати з фортифікаціями на Дніпропетровщині, що їх там бракує, що їх там просто немає, їх за весь час повномасштабної війни, ну і в принципі війни з Російською Федерацією, яка в нас триває з, з дві тисячі чотирнадцятого, їх чомусь не збудували в належній там кількості і якості. Чи направду це так?
От, знаєте, в мене більше питань, от як ви правильно кажете, до якості і до їх форми цих комунікацій. Те, що я бачив, це будуються комунікації часів Першої світової війни, це які були тоді, це там, хто знає, це окопи, це і ячейки для стрільців, це там перекриті щілини, це бліндажі, там вони там красиві, там з ліжками, де можна там відпочивати, але вони не відповідають сучасним умовам. Жоден солдат адекватний, який розуміє, яка зараз війна, війна дронів, і що фортифікації – це те перше, що буде помічено з дрону, і це те, що буде е, привертати увагу е, операторів дронів і будуть е, їх знищувати. Тому я скажу, що я бачив нормальні фортифікації, це ті, які будує наша Д С С Т, так звана Державна служба транспорту, яка в складі Міноборони, яка накриває зверху е, фортифікації, там, ну, десь е, е, залізом, десь просто маскує. Тут же головне, щоб ворог не бачив, де е, знаходиться, як пересувається наш е, особовий склад. І в цих фортифікаціях ще можна тримати там оборону, як встановиш реби, або там якісь чергові вогневі засоби, які будуть вражати дрони, можна. Але все інше, те, що будували ОВА, і я це конкретно піднімав це питання, і Міністерство оборони, воно вже є. Є стандарт, наприклад, Міноборони і ГШ. І вони за цим стандартом замовляють у ОВА побудову цих фортифікацій, і по факту вони їх риють. От ми маємо наритих багато фортифікацій, як Першу світову. Але вони не практичні і вони не підходять для сучасної війни. От в чому сама головна проблема. Плюс, що таке фортифікації? Фортифікації, вони працюють тільки в комплексі з мінно-вибуховими загородженнями і з інженерними загородженнями. Тому у нас попереду цих фортифікацій іноді є ров там протитанковий, іноді є проволока. А от протипіхотних мін у нас немає, тому що ми до сих пір за три роки війни ще не вийшли з Оттавської конвенції до сих пір, або навіть не почали процес виходу, коли вже і Польща виходить, і Литва, Латвія, Естонія вже проголосували і виходять, а ми не проголосували. І тому ми отримуємо, виходить так, що противник часто займає наші фортифікації навіть скоріше, ніж ми їх займаємо для оборони, бо ми їх відходимо, бачучи, що нам немає можливості там тримати оборону, а противник туди приходить і насолоджується тим, що було побудовано. Ця проблема реально є, що фортифікації великі, вони є, їх там, ну, відносно багато, але вони непридатні в більшості своїй для ведення сучасної війни. Оце є така проблема.
Ми бачимо останнім часом, наскільки вони активізувалися з ракетами, і тут, знаєте, навіть більше, ну і дронами, і це все йдеться навіть про кількість цього всього, що, що летить по містах, по житлових районах, по будинках і цивільній інфраструктурі загалом України. А, але виникає питання, от, а наскільки в них цього ресурсу ще вистачить? Тобто, наскільки великий потенціал запускати стільки ракет, дронів одночасно? Пане Романе, що про це відомо? От, що українці мають розуміти на, ну, найближче літо, яке ми зараз проживаємо?
Росія розвиває свої потужності, і там вона має доступ, не дивлячись на санкції, вона має доступ і має і до двигунів, які я ще пам'ятаю навіть початок війни, коли я був в Японії, орлани, ці їх розвідувальні дрони, то вони закуповували, якщо не помиляюсь, Кавасакі в Японії. От японці нам там щось заблокували, а вони в них закуповують. І тоді ми це дипломатично вирішували, щоб і нам дали, і там заблокували, тому що наче для мопедів закуповують, а ставлять це на орлани і воюють проти нас, і країна нам допомагає, в той же час веде торгівельні відносини. Тому, дивіться, ну, сподіватися на те, що в Росії вичерпається там ресурс цього там досить швидко, ну, це помилково. Нам краще шукати методи. Ми вже стоїмо на цьому шляху, і в нас багато команд, які збивають цими ж дронами, тими самими збивають шахеди, і ми бачимо, що е, зараз вже велика кількість або ребом задавлена, або наші вогневі групи збивають, або дрони-перехоплювачі це роблять, ну, або ракети, які там в нас є, ну, їх бажано не витрачати на такі цілі. Але ми нарощуємо і, в принципі, Немає значення, скільки Росія буде випускати цих дронів, якщо ми будемо паралельно нарощувати свої можливості, просто збивати їх на, скажімо так, ну, в повітрі, коли вони досягають своїх цілей, бажано за містами, звичайно, ну тоді тільки Росія буде вичерпувати свої ресурси. Але вони намагаються триматись на навіть за рахунок там якесь зменшення соціальних виплат, з економікою в них точно не все в порядку, але на війну вони коштів не жаліють, і ми маємо не забувати, що в них є союзники там або там сусіди, які їм в цьому допомагають.
Ще останнє запитання, тому що теж від військових з'явилася інформація. Ну, наскільки я розуміємо, що це якась і внутрішня розвідка, яка це передає, що під егідою ось цих навчань військових, які мають відбуватися в Білорусі, росіяни нібито мають план там піти на Київську область і ще низку областей України, які межують з Білоруссю. Наскільки ця загроза зараз реальна?
Ну, те, що росіяни можуть там прорвати десь там кордон, це завжди реальна загроза, але поки що там е, таких от станом на зараз скупчень військ, які б могли б їм дати можливість досягнути якихось цілей, хоча б мінімальних, там, там на оперативну глибину прорватися, я вже не кажу до самого Києва, там зараз цих е, сил немає. Якщо там завтра, ну, про наміри Білорусі також зараз поки, ну, у нас немає інформації про наміри, що Білорусь збирається нападати. Самі росіяни, ще раз кажу, сил у них там немає. Можливо, завтра щось зміниться, це я вам кажу ситуацію станом на зараз, що там цих сил у них не вистачить, щоб там щось, щось серйозне, скажімо, зробити, якийсь наступ або прорвати серйозну оборону, ну, крім, можливо, турбуючих якихось дій для відволікання уваги. Ну, це за е, інформацію з, ну, від, від наших військових.